Кайзер Вільгельм – одна зі е, знакових постатей, е, що сформував двадцяте століття. Він лютий ворог для Англії та Франції і союзник для України в Першій світовій війні. За його допомогою ми на півроку звільнилися від більшовизму. Але він же і завіз комуняцьку бацилу у пломбірованому вагоні. Зрештою, комуністи позбавили його трону, що призвело до поразки Німеччини у Першій світовій війні. Народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року у Берліні. На той момент Берлін ще столиця Пруського королівства, що згодом об'єднає німецьке князівство в єдину державу. Його батьком був Фрідріх третій, німецький імператор з династії Гогенцоллернів. Він правив всього чотири місяці. А матір'ю Вікторія Саксен-Кобург-Готська, дочка англійської королеви Вікторії. За іронією долі, один з найбільших ворогів Британії був внуком однієї з найшанованіших англійських королев, хоч вона і теж мала німецьке коріння. Тобто під час Першої світової війни воювали двоюрідні брати Вільгельм другий та Георг п'ятий. Народився майбутній кайзер із вродженими вадами, які, як вважається, сформували у ньому досить суворий характер. У нього одна рука була коротша іншої, це давало деякі ускладнення. Наприклад, йому дуже важко вдавалась е, верхова їзда, яка була поширена у європейських монархів. Е, втім, він таки опанував верхову їзду, попри фізичну ваду, що говорить про силу характеру. При досягненні вісімнадцятирічного віку пішов на військову службу, де отримав загартування в дусі пруської воєнної школи. На трон вступив в червні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, після нетривалого правління його батька Фрідріха третього. Його політика розходилася з політикою Бісмарка. Якщо Бісмарк створив Німецьку імперію, то Вільгельм другий прагнув її колоніального розширення. Головним суперником у колоніальних прагненнях Німеччини була Велика Британія, батьківщина матері Вільгельма Вікторії Саксен-Кобург-Готської, дочки англійської королеви Вікторії.
Британія, як відомо, володарка морів, і тому Вільгельм з початку свого правління вкладає значні кошти саме у розбудову німецького флоту, як цивільного, так і військового. Можна сказати, що розпочалась гонка озброєнь між Німеччиною та Великою Британією. Втім, буде дуже однобоко дивитися на правління Вільгельма другого виключно з військової точки зору. Епоха Вільгельма другого – це небувалий промисловий та економічний підйом. Сам кайзер говорив, що він дбає про німецьких робітників. І це не була проста демагогія. Рівень зайнятості е, значно зростав у Німеччині тих часів. В Німеччині кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть, по суті, відбувалась промислова революція. Другий рейх, якщо що, батьківщина перших автомобілів. Е, німецькі товари стали конкурентоздатними і кинули виклик Британії як майстерні світу. Е, міжнародна політика Вільгельма не була одразу войовничою. Він намагався налагодити відносини з усіма європейськими країнами, і з Францією, яка програла німцям франко-прусську війну і була вкрай е, вороже налаштована до німців на той час. На початку ХХ століття в Європі склались два військово-політичні союзи. Це Троїстий союз, до якої входили Німеччина, Австро-Угорщина та Італія, і Антанта. До неї входили е, Британія, Франція та Росія. Між цими державами в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році спалахне Перша світова війна, що назавжди перекриє політичну карту Європи. Вільгельм був одним із розпалювачів війни, але не варто забувати, що спершу Австрія оголошує війну Сербії після вбивства Франца Фердинанда е, сербським активістом. Потім Росія оголошує війну Австрії. І після цього вже втручається Німеччина. Тобто Німеччина не перша, а третя країна, що вступила у війну в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, що відрізняє від Німеччини тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Зупинятись на перебігу Першої світової війни не будемо, але згадаємо, що е, кайзер Вільгельм другий фактично і юридично був союзником України у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Німеччина визнала як У Ен Ер, так і гетьманат Скоропадського.
дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в місті Бересті або Брест-Литовський, сучасна Білорусь, було підписано Берестейський мирний договір між У Ен Ер, більшовицькою Росією та країнами Четвертного Союзу. На той час уже Троїстий Союз перетворився в Четвертний Союз. І першою з цих країн, яка була ініціатором даного договору, була саме кайзерівська Німеччина. Навколо Берестейського миру радянська і російська історіографія створила кілька міфів про те, що Україна стала колонією Німеччини, що Центральна Рада була маріонеткою. Але факт такий, що для нас тоді Брест-Литовський мир – це дипломатична перемога. А для Росії, як радянської, так і білогвардійської, це дипломатична поразка, яку вони воліють не згадувати. Як говорилось раніше, Ленін прибув в Петроград за сприяння німців. Але все ж більшовики не були виключно агентами німецької розвідки, а грали в свою гру. І в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року загравання з бацилою комунізму, соціалізму зіграє з кайзером злий жарт. Вже в самій Німеччині комуністи влаштовують переворот, який мало не закінчується тим, що Німеччина стане Радянською Республікою. Але цей переворот, він все-таки не буде закінчений, закінчуватись повним захопленням влади комуністів. Після приходу гетьмана Скоропадського Німеччина підтримує дружні відносини з Україною. Павло Скоропадський мав особисту зустріч з кайзером і був нагороджений орденом Червоного Орла. Але двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Німеччині розпочинаються протести, підборювані комуністами-соціалістами. І дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року кайзер Вільгельм зрікається трону та емігрує в Нідерланди, які були нейтральними у Першій світовій війні, тому погодився дати колишньому кайзеру дипломатичний політичний притулок. Там він проживав у замку Дорн. Помер четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли вже йшла Друга світова війна. Кайзер Вільгельм другий – одна з крупних і неоднозначних постатей ХХ століття, яка ще потребує об'єктивного дослідження.